Як приготувати броколі так, щоб її їли навіть ті, хто ніколи не їв, а легко і просто. Ви таких смачних оладок ще не їли. А як приготувати оладки із броколі? Ароматно пахнуть оладки, аж слинка тече. Для приготування смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Петрушку або іншу зелень беремо за бажанням. А щоб оладки були ще смачніше, то ми приготуємо соус із таких інгредієнтів. До кілька ложок сметани додаємо подрібнений часничок, додаємо діжонську гірчицю, за смаком солимо та перчимо, ретельно все змішуємо і неймовірно смачний соус готовий. Брокколі миємо, розділяємо на суцвіття. Часточки капусти заливаємо водою, трішки додаємо солі і ставимо на вогонь. Відваримо капусту. І з моменту кипіння варимо капусту 3-4 хвилини. Відварили капусту. Дрібнемо петрушку. До відвареної капусти додаємо чорного меленого перцю, за смаком солі, додаємо подрібнену петрушку. Подрібнюємо зручним для вас способом. Можна пропустити і через м'ясорубку. Додаємо борошно, розпушувач тіста, яйце, додаємо ложку 2 сметани, зубчика 2 часнику або ложку сухого часнику додаємо у тісто. Все змішуємо, а густину тіста регулюємо сметаною і борошном. Тісто повинне бути густе, як на оладки.
Розігріваємо сковороду і оладки формуємо просто на сковороді ложкою. Оладки смажимо на середньому вогні. Із двох сторін по 3-4 хвилини смажитимемо до золотавого кольору. Оладки ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть. Ароматно пахнуть оладки, аж слинка тече. Не тільки у нас, а напевне і у сусідів. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Оладки до столу подаємо ще гарячими. До столу оладки можна подати зі сметаною, а ми оладки подаємо із соусом. Неймовірно смачна страва із броколі. Ніжна страва. А із соусом неймовірно смачна. Такі оладки їсиш і ще їсти хочеш. Як смачно! Та це просто смакота. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Як смачно! Такі оладки зі столу зникають вмить. Раз, два і з'їли.